Росія залякує світ ядерною зброєю від самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Цим самим сподівалася змусити країни НАТО припинити постачання озброєння Україні, а Київ відмовитись від ідеї повернення окупованих територій. А тепер кремлівські старці лякають партнерів України, щоб ті не дозволяли бити західною зброєю вглиб Росії. В інтерв'ю провладному виданню «Російська газета» начальник полігону «Нова земля» Андрій Сініцин заявив, що Росія в будь-який момент готова приступити до ядерних випробувань. Мовляв, на полігоні проходять регулярні тренування з відбиття потенційних атак безпілотників, а сам об'єкт прикритий комплексами РЕБ. Полігон готовий до відновлення повномасштабної випробувальної діяльності. Готовий у повному обсязі. Готова лабораторно-випробувальна база. Готовий персонал. Якщо надійде команда, ми в будь-який момент почнемо випробування. До цього депутат Держдуми від «Єдиної Росії» Андрій Колесник запропонував підірвати на російському полігоні ядерну бомбу, щоб нагадати світу про загрозу, яку несе така зброя. Чи планує Кремль влаштувати справжній вибух ядерної бомби, чи зімітувати, ніхто не знає. Як невідомо, де саме планують це зробити – на полігоні на Новій Землі чи деінде на території Росії. Рік тому провести вибух над Сибіром пропонувала головна пропагандистка Маргарита Сімоньян.
Что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле.
Ці слова Сімоньян тоді викликали невдоволення сибіряків. А в Кремлі почали виправдовуватись, мовляв, Росія не виходила з режиму відмови від ядерних випробувань. А роздуми Сімоньян – це, мовляв, її особисті умовиводи. Але оглядачі зазначали, що в словах пропагандистки було приховано набагато більше, ніж просто роздуми. Вона за вказівкою Кремля промацувала ґрунт, як відреагують раби всередині Росії, як світ оцінить безумство Кремля. Про ядерні фантазії кремлівських старців попереджав вже ліквідований екс-ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин.
Я боюсь, как бы у них не было паскудной мысли ядрену бомбочку-то на свою территорию кинуть. По чужой кидать страшно, а по своей кинем, покажем, какие мы красавчики психически больные.
Але в експертів виникає багато запитань до можливого ядерного підриву. По-перше, які саме випробування зібрався проводити Кремль? Штабні переставлятимуть фішки на столі чи на полігоні покажуть маневри, як це було нещодавно із тактичною ядерною зброєю. Друге важливе питання – чи залишилися в російській армії фахівці, які вміють поводитися з ядерними боєголовками. Адже востаннє ядерне випробування на території Росії було проведено на Новій Землі у жовтні 1990 року.
Тоді ще існував Радянський Союз. За цей час уже змінилось не одне покоління військових. Немає в армії жодної людини, яка знає, як з цим поводитися.
Нету в армии ни одного человека, который знает, как с этим обращаться.
Відкритим залишається і питання, в якому стані перебуває ядерний арсенал, адже з урахуванням корупції в російському Міноборони є підозра, що на ядерну тріаду виділялися мільярди рублів, але більша частина з них осідала в кишенях генералів. Експерти вважають, що саме через невпевненість у боєздатності власного ядерного арсеналу Путін хоче підірвати бомбочку. Про це він говорив у посланні до Кремлівської раті ще в лютому минулого року. Хоча з умовкою, мовляв, Росія це зробить, якщо подібні навчання проведуть Сполучені Штати.
Если они проведут такие испытания, не исключаю, не обязательно. Нам это нужно, не нужно, еще надо подумать. Но не исключаю, что мы можем сделать то же самое.
Невже за цей час США провели ядерні випробування і тепер у Кремля розв'язані руки? За даними ООН, останню боєголовку американці підірвали 23 вересня 1992 року. Та що змінилося? А нічого. Просто так вирішив диктатор. Як повідомляє агентство Reuters з посиланням на трьох аналітиків, Путін може почати ядерні випробування, якщо Захід дозволить Україні використовувати далекобійні ракети для ударів вглиб Росії. Кремль цей крок розглядатиме як пряму участь країн НАТО у війні проти Росії.
Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией.
Ніхто не знає, де росіяни можуть підірвати ядерну бомбу. Одні кажуть, що це може бути десь на сході або півночі країни. Інші, що РФ може завдати ударів по британських безпілотниках і військових літаках поблизу своїх кордонів, наприклад, над Чорним морем. Також можливо використання ракет проти літаків F-16, оснащених ракетами Storm Shadows, на базах в Румунії та Польщі. Ніхто не знає, де саме у Путіна проходять червоні лінії. Хоча експерти вважають малоймовірним, що Кремль наважиться на прямий військовий напад на територію НАТО.
Мы подошли недопустимо близко к точке невозврата.
На початку вересня Кремль оголосив про плани переглянути свою ядерну доктрину. Це сталося менш ніж через місяць після того, як наші збройні сили зайшли у Курську область і виставили на посміховисько ядерні погрози Москви.
Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения <clears throat> и пересечении ими нашей государственной границы. Имея в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Росія привласнила собі радянський ядерний арсенал і на сьогодні володіє найбільшим у світі запасом ядерних боєголовок – понад 5,5 тисяч. Але ця кількість якраз стає головною проблемою для Кремля. Боєголовки є, а в якому вони стані ніхто не знає. Кремль по кілька разів на рік проводить запуски ракет ядерної тріади.
Болванки летять, але без боєголовок, хоча й не завжди. Як повідомив провладний телеграм-канал «Воєнний освідомитель», на полігоні Плесецьк в Архангельській області під час випробування вибухнула новітня ядерна ракета Путіна «Сармат», від вибуху залишивши величезний кратер. Ця ракета не була споряджена ядерним зарядом. У Кремлі, як завжди, у подібних випадках кажуть, що нічого не знають про інцидент. Осінт-аналітики зазначають, що це щонайменше четверта невдала спроба випробування «Сармата». Перше і останнє успішне випробування її відбулося 20 квітня 2022 року. А що тоді говорити про боєголовки? За 30 з гаком років вони просто формально знаходяться на бойовому чергуванні. А вибухають чи ні, навіть у Кремлі не знають. Тому Путіну важливо підірвати бомбочку, нехай і фальшиву, щоб мати аргументи для Заходу. Хоча, як повідомляє видання Washington Post, Путін розуміє, що його ядерні погрози є марними. До таких заяв уже є імунітет, і вони нікого не лякають. А червоні лінії Москви постійно відсовуються. Тому Путін шукає нові способи змусити дотримуватись своїх червоних ліній. Так країни Заходу довго зважували перед тим, як дати Україні ту чи іншу зброю. Але в підсумку Україна отримала від партнерів арт-установки, танки, ракети, ПЗРК, а тепер і сучасні винищувачі F-16. Експерти не сумніваються, що зрештою Київ отримає і дозвіл наносити удари західною зброєю вглиб Росії.